вісімнадцятого листопада Каразінський відчинив двері у магічний світ знань для школярів восьмих-одинадцятих класів. Відбулося урочисте відкриття Karazin Weekends Legacy – оновленого проєкту, який уже другий рік поспіль надає можливість школярам зануритися у студентське життя та долучитися до великої каразінської родини. Чарівний капелюх, який зійшов до нас зі сторінок серії фантастичних романів про Гаррі Поттера, розподілив учасників на чотири магічні факультети, названі на честь перших деканів Каразінського університету. Стойксельвант – точні науки, Шумус – природничі науки, Умляуф – соціогуманітарні науки, Шадіус – фінансово-управлінські науки. Неочікуваним сюрпризом для школярів став квест таємничими лабіринтами Каразінського. У фінальному пункті призначення на учасників чекали урочисті привітання від адміністрації університету, деканів факультетів і директорів інститутів, перша лекція та виступ про особливості вступної кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Магічні звуки музики студентського оркестру «Каразін Оркестра» та чарівний спів академічного студентського хору «Ад Лібітум» стали незабутнім подарунком для гостей цього фантастичного свята. Попереду учасників чекають вісім тижнів вивчення найцікавіших таємниць науки у стінах університету.